Діти, яка пора приходить на зміну осені? Так, зима. Зимонька зима наблизилась до нас непомітно, і ось вже настали перші зимові дні. Закінчилась осінь і настала сувора зима. На дворі стало зимно, холодно, морозяно. Почав іти білий та пухнастий сніг. Він вкриває своєю сніговою ковдрою землю, дерева, кущі, будинки, стежки. Завітала зима і до лісу. А звірята вже встигли приготуватися до зими. Зайчик змінив своє хутро із сірого на біле. Білочка запаслася їжею на зиму, горішками, шишками, грибами. Комахи від лютої зими поховалися і поснули. Їжачок та барсучок також вже міцно сплять. Взимку ведмедик забирається в барліг, спить і смокче лапу. А руда лисичка ходить по сніжку і вишукує собі якусь поживу. Лісові зимуючі птахи, синички, сороки перебралися поближче до людей. Зима приносить із собою сніг, морози і холоди. Тому всі звірята, навіть ті, які мають теплі хутрові кожушинки, все одно взимку мерзнуть. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в капичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.